Українська реклама сьогодні формує нові світові тренди і робить це всупереч війні, блекаутам і всьому, що могло б зупинити індустрію. Попри все, рекламотворці з кожним роком стають дедалі впливовішими. Це підтвердила 20-та церемонія Effie Awards Ukraine, яка цими днями зібрала в Києві найкращі маркетингові команди та відзначила найефективніші креативні рішення країни.
Effie Awards Ukraine – церемонія, що традиційно зібрала під одним дахом найкреативніших людей України. Реклама, що вони створюють, це вже не лише про продажі, а й про зміни в суспільстві, як українському, так і міжнародному. Серед переможців, зокрема, люди, що піднімали проблему викрадення українських дітей, життя ветеранів після війни, а також відтворювали втрачені мистецькі реліквії.
Як суддя бачила багато кейсів, які сьогодні перемагали, і знаю, що це нові ідеї, нові технології, чого дуже потребує Україна, новий погляд, сміливий погляд на то, як можуть розвиватися ті чи інші індустрії. І тому це дуже така важлива подія для країни, як на мене.
Премія Effie заснована в США в 1968 році, і вже понад 50 років для рекламодавців та агентств перемога на конкурсі є глобальним символом успіху в індустрії. Останні два десятиліття премію вручають і в Україні. І, за словами продюсера Effie Ukraine Максима Лазебника, європейські колеги дивуються, що попри такі тяжкі обставини рекламний ринок України продовжує активно розвиватися.
Всі ну, в захваті, от я ж знаю, я спілкуюсь з колегами, що як там, якби, там у вас там війна, у вас там блекаут. Це дуже мотивуюча штука для команд і для розвитку. І я сьогодні, коли розпочинали ми конференцію, тобто там вранці, ми зробили в залі запитання, а скільки людей, ну, тобто я перед вами стою на сцені 23-й рік, а скільки людей прийшло вперше? І підняло руку там півзалу. І ці молоді і це для мене це такий кайф, що, ну, то есть, как би, індустрія живе, вона розвивається.
І навіть виборює престижні міжнародні нагороди. Кілька лауреатів цьогорічної Effie Awards Ukraine кількома місяцями раніше посіли призові місця на престижному світовому фестивалі «Каннські леви».
Під час війни зараз важливо показувати, що Україна живе, що Україна існує, що ми виборюємо якісь нагороди. Ви ж бачили, і лева дали, і золотого, і срібного, і бронзового, які наші компанії виборюють на світовій арені, там, де вони знов піднімають Наш прапор, знов кажуть всі про Україну, про те, що ми переможці. Ну і це дає надію, сподівання, що наша перемога найголовніша буде скоро.
Загалом у конкурсній програмі Effie Awards Ukraine цього року переможці визначили у майже сотні категорій. Між учасниками розподілили 28 золотих, 37 срібних та 51 бронзову статуетку. Гран-прі цьогоріч отримав проєкт «Ветеран Холостяк», змінюючи сприйняття героїв, створений телеканалом СТБ та Starlight Creative. Романтичне реаліті виробництва Starlight Production перетворило топовий телепроєкт на платформу змін і формування нової культури, дружньої до ветеранів і ветеранок. Команди телеканалу СТБ та Starlight Creative впровадили унікальну стратегію, яка стала прецедентом не лише для України, а й для світової індустрії розваг. І зробили це настільки переконливо, що стали найефективнішими серед найефективніших.
Я маю за честь бути ведучим цього проєкту і втішений, і вдячний, окрім величезної команди Starlight Media, телеканалу СТБ, ще й, безумовно, нашому ветерану, головному герою Олександру Терену. Без нього не було б жодних нагород, без його сміливості і без його культури.
Підсумки цьогорічної Effie Awards Ukraine свідчать, що рекламний ринок зберігає динаміку розвитку навіть у складних обставинах. І, за словами учасників премії, маркетингова індустрія вже готується до наступного креативного сезону і, серед іншого, продовжує працювати над популяризацією України на світовій арені. Євген Бригар, Дмитро Климчук, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.